Цікаві факти про запах. Лаванда є природним антидепресантом. Запах цих квітів допомагає впоратися з депресією, коли інші засоби безсилі. Одного разу в Сполучених Штатах Америки випустили газету, де реклама пахла смаженою куркою. Але газетні кіоски відмовилися її продавати, бо біля них одразу почали скупчуватися бродячі собаки. Місячний пил, за твердженням космонавтів, пахне порохом. Виявляється, не тільки у людей є улюблені аромати, але й у тварин. Наприклад, кішкам подобаються запахи валеріани і м'яти, а верблюдам – тютюновий дим. Ми сприймаємо запахи мозком, а ніс просто їх передає. Ось чому, відчувши якийсь аромат, ми можемо згадати що-небудь пов'язане з ним. Японські дослідники довели, що запах хвої знімає стрес і додає спокою. Люди, які живуть у мегаполісах, не помічають 70% запахів. А ось ті, хто мешкає серед дикої природи, можуть вловити навіть аромат друга, який пройшов уздовж дороги. Згідно зі статистикою, улюблені запахи більшості людей є аромати свіжоскошеної трави, свіжого хліба і кави. Запах м'яти, як відомо, знімає закладеність носа. Крім того, він бадьорить і допомагає мозку загалом продуктивніше працювати. Про вплив ароматів на поведінку людини людям відомо давним-давно. За однією з легенд, богиня Гера спокусила Зевса за допомогою ароматного пояса, який позичила Афродіта. Насправді, запах монет – це не запах металу. Він утворюється від зв'язку з органічними субстанціями, наприклад, з людським потом. Нюхові клітини в людини оновлюються приблизно за 28 днів, але з віком наша здатність розрізняти запахи все одно притуплюється. Людина здатна перенасичуватися запахами. Щоб перезавантажитися, достатньо вдихнути аромат кавових зерен. Саме тому в парфумерних магазинах часто можна побачити баночки з кавою. Професійні парфумери проходять дуже складні тести перед тим, як отримати роботу. Їм потрібно розпізнати кожну ноту парфуму, композиція якого може складатися з 200 і більше інгредієнтів. Аромати дуже сильно пов'язують спогади про будь-які події. Досить відтворити запах, який супроводжував приємні моменти, і пам'ять послужливо поверне нам відчуття, які ми відчували в ту мить.
Ванілін занесено до книги рекордів Гіннеса як найбільш пахучу речовину у світі. У чоловіків зазвичай нюх гостріший, ніж у жінок. Тому чоловіки сприймають аромати часом неусвідомлено, їхній мозок не встигає опрацювати отриману інформацію, а якісь асоціації в підсвідомості вже спливають. Один і той самий парфум, який використовують різні люди, може давати абсолютно різний результат, оскільки його запах завжди змішується з природним запахом тіла.